Змінити себе і наблизитися до Бога – так можна коротко описати книгу «З понеділка почну знову». У цій книзі ви знайдете відповіді на запитання, які турбують багатьох. Як перестати мучитися цифрами на вагах і примиритися зі своїм тілом? Як розірвати замкнене коло, їсти набирати вагу, стресувати, їсти знову? Як замінити виправдання на мудрість і силу? І як поєднати турботу про тіло з глибшими стосунками з Богом? Ця книжка не про швидкі дієти і суворі заборони. Це щира розмова про любов до себе, про зцілення стосунків з їжею, про здоров'я, що починається всередині. Нехай ця історія надихне тебе піклуватися про тіло, душу і серце і нагадує, що ти варта любові вже сьогодні.